У нас вечір, бачите, як сонце сідає. Таке відчуття, що воно сідає на мороз, правда? Гарний. Такий прямо як можна, хто б міг малювати, так можна і намалювати. Привіт! Гарна погода, гарний настрій, гарна їжа. І от я вирішила приготувати гарний смачний салат. Що входить? Застелила харчовою плівкою посудину, туди потертий сир твердий, на нього картопля потерта, ось маринований огірок у мене, цибуля маринована в розсолі із огірка, теж на цю картоплину, майонез зверху. Тепер же у мене є потерте на терці м'ясо яловичини, воно соковите, не таке не засушене, дуже-дуже гарно зварене. Я додаю його сюди, на нього зелений горошок. І у мене трошки ще майонезу треба сюди додати. Добавляю майонез, і тут лишилося ще одне яйце, я його теж сюди. І ще в мене тут залишився, ну, якби трошки сира потертого, я його рішила теж сюди. Іменно в цей, якби, шар. Тепер в окремій посудині змішую ложку майонезу, трошки підсолюю і викладаю на оте, що у нас внизу. Зверху зелений горошок, розрівнюю і рішила трошки ще майонезу. У мене лишився ще кусочок м'яса яловичиного, я вирішила дотерти його на терці, нехай вже не лишається, не спокушає мене. Я його сюди ж на оцей горошок. Закриваю плівкою і в холодильник. Пройшло 2 години, я витягаю його з холодильника, перевертаю на тарілку, забираю плівку харчову. І от уже в такому вигляді він уже досить таки презентабельний, його вже можна їсти. Ще по кругу покласти щось зелененьке, червоненьке, гарненьке. Ну, я ще подумала, в мене є насіння граната, і я його теж сюди додала для пікантності, для трошки, щоб розвеселити цей салат. Ріжу, кладу собі на тарілочку. Буду смакувати. Ви ж знаєте, що він дійсно буде смачний. Дивіться, соковитий, не плаває, не пливає в майонезі. Готуйте. Я думаю, що вашій сім'ї сподобається і діткам, і чоловікові. Не складно, готуйте.